У Богдановому університеті відбулася презентація книги «Чому тато не вдома?», присвяченої світлій пам'яті Василя Отземка, героя та захисника України, докладніше у сюжеті. Книгу написала дружина загиблого захисника Аліна Отземко. За її словами, ідея створити цю книгу виникла після того, як із трирічною дитиною приїхала до чоловіка в селище Борове, що на Харківщині. Тоді за 500 метрів від них сталося пряме влучання в будинок. Саме в той момент Аліна зрозуміла, що через сприйняття дитини можна доступно пояснити іншим, що таке війна і чому батька немає вдома.
Це художня історія, і спочатку її можна сприйняти просто як пригоди хлопчика, який їздить на фронт до тата. Але насправді це ще й психокорекційний інструмент, тому що вона містить нормалізуючу функцію, яка підтверджує дітям, що ти не один з такими емоціями, є інші діти, які відчувають те ж саме. А просвітницьку пояснює, що відбувається, і так, якщо дуже простими словами, найстрашніше те, про що ти нічого не знаєш. А коли дитина розуміє причинно-наслідкові зв'язки, їй тоді легше розуміти взагалі, що відбувається, тому що для дітей і молодшого шкільного віку, і дошкільного війна – це, в принципі, дуже абстрактне поняття.
Книга героїзує образ батька-захисника, відображаючи його мужність і відданість, а також сприяє формуванню громадської позиції та національно-патріотичної свідомості у читачів.
Я знаю, в комплекті йде розмальовка, і вона вся ілюстрована. Це також елементи нейрокорекції, тому що через роботу з малюнками, з арт-терапією задіються обидві півкулі мозку.
Віталій Коханчук навчався із Василем Отземком на спеціальності «Історія». Каже, разом проживали в гуртожитку, організовували та брали участь у різноманітних студентських заходах. З його слів, Василь був унікальною та життєрадісною людиною, яку неможливо забути. А його дружина Аліна Отземко написала надзвичайно важливу книгу, яка доступно пояснює дітям, чому їхній батько не вдома.
Кожна мала дитина задається питанням, де знаходиться мій тато в теперішній період часу. Не кожна дитина може зрозуміти, чому тата так довго немає вдома, чим він зайнятий, чому він не може присвятити увагу і час мені. Тому це корисна праця. Шкода, що якби на гіркому досвіді.
Андрій Касян, товариш загиблого захисника, каже, Василь Отземко був людиною надзвичайно широкого кола інтересів. Він працював учителем, досягнув значних успіхів у педагогічній діяльності, займався наукою та писав дисертації. Попри всі ці здобутки, у 2014 році Василь, не вагаючись, добровільно став на захист своєї держави.
Він поєднував і роботу вчителя, і роботу військову. Так, постійно вдосконалював себе. Власне, результатом стало у 2016 році, здається, перемога в області вчителя року в номінації «Захист вітчизни». Ви знаєте, навіть зараз наші випускники, з якими я бачуся, які пішли служити, Кажуть, ми інколи беремо відео і по цих відео для себе вчимо речі. Наскільки гарно подано, розібрано. Василь Миколайович завжди говорив, треба бути фахівцем у своїй галузі.
Книга написана на основі пережитого та відчутого авторкою, тому торкається тем, які залишаються актуальними для багатьох родин.
Ця книга написана Аліною, вона писала про те, що живе. Знаєте, коли людина чим живе, тим і пише про те, я зрозуміло, що це виходить якісний продукт. Вона це розуміє, вона це пережила, вона це відчула. І я думаю, ця книга, вона, на жаль, актуальна для сотень тисяч сімей українських воїнів. Тому що когось чекають діти, сім'я чекає, і це дуже важливо. Я думаю, це оціниться вона особливо пізніше.
Насамперед, книга присвячена пам'яті Василя Отземка. Зі слів першого проректора ЧНУ, авторка Аліна Отземко через твір спонукає українців не забувати героїв, які захищають свою країну ціною власного життя.
Вважаю, що цей захід дуже важливий для нас, тому що Аліна спонукає нас, по-перше, пам'ятати тих, які боронили нашу батьківщину. По-друге, вона психологічно готує матерів, член родин до непоправних втрат. Як з цим боротися, як продовжувати жити, як виховувати своїх дітей.
Книги «Чому тато не вдома» можна придбати через сторінки авторки в соціальних мережах. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».